Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здоров, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях, звісно що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Статист Нуб. Е, цей гравець-боєць, можна сказати, заложив фундамент якраз таки у рубрику реплей від підписника, тому що його реплей був перший на цьому каналі і на цій, і в цій, можна так сказати, на рубриці. Так, танчик. Який в нас танчик сьогодні? Восьмого рівня. Ось це е, t сорок дев'ять, грає на фугасниці. І подивися, який один прикольний <laughs> момент для нас, для нього не знаю, адже попадає в сетап десятих рівнів. Практично це бій десятих рівнів, адже їх аж чотири машини. Що з нашої сторони, що із червонесенької сторони. Є дві дев'яточки і лише по одній вісьмірочці. На получай на шістсот сімдесят чотири вилітає фугасним снарядом. Це ж просто красота, друже мій танкіст. Перший хук, можна сказати, дуже гарно заходить і з хорошою таки аліфою. Ну, в принципі, що може наш фугас видавати? сімсот вісімдесят, чуть-чуть нижче середнього, але і так прекрасно, що ти хочеш. В принципі, не так багато ми можемо пробивати броні фугасним снарядом. вісімдесят три всього лиш на всього. п'ятсот кумуль може, п'ятсот шістдесят кумуль може видавати і пробивати сто шістдесят сім міліметрів броні, якщо є калібровка. Ось такий момент. Але, скоріше за все, дивлюсь, грає на калібровці, судячи із ка де. Із перезаряджання гармата шістнадцять і п'ять, друже танкіст. Е, на потортой секунду, звісно, шістсот, скільки там? шістсот тридцять два вилетіло? шістсот з кумулька? Ти що, прикалуєшся? п'ятсот шістдесят в нього середуха. Получається більше середнього, вище середнього. Ну це ж прекрасно, я люблю такі моменти, де жовтий знак наголосу. Бляха-муха. А ну ще разок, чим будеш маляти? Знову ж таки, кумульок. Е, подивися, без повного зведення злітає вертуха і, в принципі, навіть не стряхував гарматкою. Ну ж везе деколи хлопцям, правда скажете, друзі. Комусь не дуже, комусь більше. Але я все ж таки стараюсь завжди стряхувати. Ну, в принципі, тут стряхую, не стряхую, якщо е, чим вищий калібр, тим паче, а тим паче фугасна, е, фугасна гармата, там зведення. Як, як не крути, завжди буде чуть-чуть довше, ніж в стандартної дефолтної якоїсь гармати. Ось такий момент, бо тому що ця, ця, цей танчик, ця ЛТшенька має дві гармати на вибір. Але переважно всі грають фугасницею. А, а чому б і ні? Якщо є така змога, ну то чому б і ні, бляха-муха.
Ой, так, тисяча вісімсот п'ятдесят два вже напуляли, друзі, танкісти. Поки що колика в свою післябою не маємо, але зато нас стоїть, до нас задницею стоїть хевік, подивись, от, от зараз я не накаркав, якщо щось, це просто така е, калькуляція гри, якщо щось. Бачиш, стріляли майже у центр е, його корми, але чомусь снаряд вирішив полетіти в гусеницю. Бляха. І ще й з гусениці вибило нам непробиття, бляха-муха, ти розумієш, який прикол. Навіть не розгуслило його, підкову не хотіло збити, зараза, ти така п'ятдесят сім хевік. Так, залишається практично без хітпотів. Точку С забирає хто? Бабаха! Ворожбинська бабаха, а ну давай. Чим буде? Фугасиком? Ну, звісно, що ж, е, подивися, куди цілився, а куди попадає. Але головне, що попадає, це вже прекрасно. І забираємо а, ствол у команді супротивника. Маємо один колик свій, свою післябойову статистику, друже мій танкіст. Так, в нашого, в нашого союзника на бабасі вже є два колика. Практично ми залишаємося двоє. Е, проти е, трьох танків було, тепер проти двох, адже ми ліквідовуємо одну із загроз, адже це п'ятдесят сім хебік був барабанний мастодонтик світу Бліц, американець фастфудник. Але, в принципі, що? Він відправився в гараж. У нас залишається об'єкт сімсот п'ятдесят два дев'яточка і десяточка Ріно Чіронте, барабанчик. На жаль, зараз він, на жаль, тут може щось і зробити. Ай, бляха, раз. Оу, два дає. вісімсот дев'ять хітпотів з нас чищає ти бичара. Так, розвертаємося, тому що він пішов на каденцію, потрібно відімститися хоч трошечки на получай на п'ятсот з копійками. Ти зараза ти таке. Даєм на тапки, адже, в принципі, що ставати з ним в клінч немає сенсу, ми ЛТшка, а кружити також, тому що в нас все ж таки не є е, така хороша динаміка по ґрунтах різних. Ось такий також момент, так що і по цих горбиках кружити не дуже файно його получиться. В нього башта все ж таки як-не-як досить таки добре крутиться. Так, їдемо до об'єкта. Якщо наша бабаха стоїть там, і що робить? І контрить, ось бачиш, цей напрям, де ось там та фабрика, значить десь він там і стоїть. В нього дуже мало хітпойнтів було. Може і заберемо його за один хук, а може і ні. Дивимося, дивимося, споглядаємо, де ти є? А вот і, а ну давай, чи встигнемо ми? Ну звісно, що встигаємо. Дивись, який вертуханчик залітає, якщо б він не залетів, могло би бути, блін, небезпечно. Але все ж таки, влучаємо, маємо вже три колика. Подивись, під кінець бою три колика. Після бойову статистику залишається одна хвилина. Залишається одна хвилина. Їде наш статист нуб на точку С, так я розумію? Ну, звісно, а куди? А чому ж і ні? І чому б їхати йому минати точку, їхати за Ріночеронтом слід, немає сенсу. Скоріше за все, він, напевно, поїхав за нами, а можливо, поїхав і на центр розвернувся. Хто його знає? Ну, поки що він тут не світиться. Ми забираємо його точку, їхню точку, ворожих сил. Який пріоритет становить, коли ти забираєш точку одну із ворожбин, якщо вона в них всього лиш навсього одна, а великий, тому що припиняється їхнє захоплення, просто стає на паузу. Якщо б ми взяли точку Б або А, їхня точка далі би бралася, а наша всього лиш би набирала обороти. Ось подивись на Ріна Чіронте, ну я щось так і думав, що він поїхав за нашими, по наших слідах. І, а ну чи забере нам нашу бабаху? Так, на жаль, забирає бабахінську нашу машинку. І що робиться? Їдемо на відсвіт. В принципі, це ЛТшка в нас що в русі, а що без руху корпусу, звісно, буде більше маскування, але в русі також не біда. Так що шанс на відсвіт все ж таки є, можливо, він втратить е, координацію, але, скоріше за все, він знає, де ми поїхали, значить він буде нас контрити зараза. А ну давай. Ось на тому самому місці, де об'єкт, ну звісно, що ж, ах, ах, приймаємо і даємо, і тікаємо за будинок швидесенько. Так, добре, встигаємо. Але подивися, до кінця бою залишається зовсім мало, десять секунд, друже, танкіст, тут думати нема чому, тут ідемо на зарядку і треба зразу ж заїжджати і забирати його, або він нас, або ми його. Ай, і це на останніх двох секундах, трьох-двох секундах вирішається битва, звісно, що ж, у перемогу. Давайте глянемо на післябойову статистику. три тисячі шістдесят два наполіної шкоди. чотириста двадцять шість шкода за вашою допомогою. чотири знищив під кінець бою, ось бачиш. А все ж таки він не забоявся і зробив вирішальний крок, бо тому що нічия це і нічия, але поразка або перемога, то все ж таки є якась дія. Так, пошкоджено шість. Що у нас це таке? Медаль Орлика, так? Якщо так, Орлика, не забувши, майстер та головний е, майстер та е, воїн. Воїн, адже чотирьох е, супротивників він забирає, це вже прекрасно. Пішов плюс на сімдесят п'ять тисяч сто сімнадцять срібла свій сейв, свою копілочку, прем аккаунт. Друге місце по нанесенню шкоди, але зато найбільше він накілив, це вже прекрасно, і тисяча триста сімдесят вісім вільного досвіду він заробляє навіть більше, ніж топ по нанесенню шкоди. Що ми робимо, друзі? Правильно, ставимо подобайки за такий е, перший хороший розвальний бій в рандомі. До речі, в режимі бою перевага на три точки. То підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Статист Нуб вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Карта Міддлбург. До речі, машинка помінялася із американця восьмого рівня в француза десятого рівня, батчат двадцять п'ять тонн. Що ж, друзі, це у нас рейтинг, це у нас режим бою таки також перевага. І гравець-боєць під ніком Kids My Ass. І що ж, ви скажете, це ж не статист нуб. Так, це не статист нуб, але за речагами даного, даного танчика і в даному бою статист нуб грає. Тому що його дружбан або каріфан, чи як правильно, не знаю, а можливо брат чи хтось там, попросив допомогти пройти калібровку та й взагалі пограти на його аккаунті, дав добро, і він е, думає, а чому б і ні? Ну, все ж таки, каже, що тут техніки побільше і можна собі так на чілі. Що ж, давайте тоді глянемо. Глянемо, як наш статист Нуб на а, іншому аккаунті під іншим ніком а, буде давати ради собі в ер бе. Так, ну поки що що, тисяча двісті десять вже на поліної шкоди є, подивися, як шустро та різко міняє він позиції. Давненько я не був на цій позиції, якщо чесно. В переважності вся двіжуха бою де буває, ось там, де зараз ось цей Rain Metal. Є десь цей Progetto, і там якраз внизу де б'ються на ось ці мастодонтики. Тут, тут дуже рідко хто відіграє, переважності П Т САУ, або також середні танки, я ще раз повторю, не так часто. Так що ось такий момент. Що ж, давайте подивимося, залишається Ріна Чіронта практично без хітпойнтів. Ми повністю хітпойнтні. І що? Правильно, один. І два. І... Давай три. Ах ти що, рикошет подивися. І три, блін, на жаль. Один із снарядів дав відсічку. Ну, таке буває. В принципі, у нас був шанс заїхати із ним в розмін. В принципі, мінус два, мінус два. Хітпойнтів нам ще вистачає для того, щоб битися з цими мастодонт. Ах ти, куди тікаєш, ЛТшенка, не получай. А Рейнметал, Панцер Ваген з пошкодженням боєукладочки, скоріше за все, він вже все підрихтував. Ах, на жаль, ще раз не влучаємо, не хватає деколи іноді стабілізації даній гарматі, якщо ти на ходу хочеш шмаляти, звісно що ж, це ж ЛТшенка, і доволі таки хороша. Так, зробив маневр імені Він Дізель, той що Торетто, і піднімаємося до гори знову ж таки. Дивися, у нас одна точка, було дві точки. А зараз точку А забирають ворожі сили. В принципі, ми зараз не в перевазі. І по техніці мається на увазі. триста сорок чотири по нам хтось фігаре, так, ліквідовуємо із останнього снаряду вилітає альфа собі похожого танчика, блін, тільки з ворожої сторони. Залишаємося ми всього лиш навсього двох із депутатом. І що зараз буде, не знаю. В принципі, дивися, він, він практично без хітпонтів. І я давненько не бачив, щоб депутати билися на першій лінії, практично, можна так сказати, подивися, розгеройствувався. А, топорик, три, топ, три топора, бляха-муха. І залишаємося ми один в три танки. Невже буде Колобанов? Може таки буде чи ні? Я думаю, що може. А можливо, і ні. Що будемо думати і гадати на кавовій гущі, як краще подивитися. Трошки напрягтися під е, кінець вечірнього робочого дня, в кого який день, когось робочий, когось на службі. Ті, хто на службі, звісно, що ж. Що робимо? Бажаємо всього найкращого, міцного.
Та козацького. Так, а тих, хто працює, то так само, чому б і ні. І що ж, маємо три колика після бойову статистику. І що? І, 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 і. Два ворожих танчики залишається. Забирай також нашу точку, що ти робиш? Ей, це наша точка, ану вали звідти. Ви не хоче, не хоче підставлятися, не хоче, зараза. Ану, еп, та, дивися, в розмін хоче грати, ти розумієш? І ми практично більшу половину корпуса заховали, бо зараз від задньої частини танчика пробує грати, щоб більшу половину не підставляти. Якраз таки передні каточки він все рівно змудряється, вмудряється нам шмальнути. Так, не обновляє поки що магазин. Тримає останній снаряд, розуміє, якраз для панцервагена чи що. Ось, е, хтось із них, ну хто? Хто? Це бабаха. Пробує забирати, е, їхав повз точку С, я так розумію, їхав повз. І все ж таки забив на точку С, і дві гармати хочуть розчехвостити нас чи що. Ну, бабаха, в принципі, повна хітпоінтів, якщо би вийшло його поставити двома снарядами на каток. Тому що сто процентів він із першого снаряду одразу ж попробує ремонтуватися, а якщо в нього дві ремкомплекти, то як мінімум три снаряда. Ай, бляха-муха, що робити? Не задача. Поки що у нас по точках все було добре, ми в перевазі по захопленню точок, але в них зараз дві. І подивися, як люто починає захоплюватися їхня полоска. Полосочка. Одна хвилина бою залишається. Одна хвилина бою. Ну, трошки більше, ніж хвилина бою до кінця. І що буде? Не знати, поки що тримає таки е, далеку дистанцію. Не пробує ставати в ближній бій, а їхня полоска вже таки підходить практично до кінця. Напружено, напружено стає, адже не знати, там Рейнметал, в принципі, на, на один хук, а от з бабахою треба ще побавитись. В принципі, якщо по хвилинах, нам би, можливо, ще цього всього би вистачило. Якщо брати по захопленню, то це проблема. Ось бачиш, точку Б, ясно, що немає сенсу брати. А от ще й точку Б забирай, ну що ти будеш робити? Поки а ми заберемо точку С, поки е, десь вони засвітяться. Ну, в принципі, контакт ближній бій з ними немає сенсу ставати. Подивись, пропускаємо, в принципі, так як я казав, на один хук. Рейнметалом залишається, але по, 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 на жаль, блін, по перевазі цих самих точок ми можемо, напевно, програти. Не знаю, скоріше за все, адже що ж тут зробиш? Дивися, дивиться в наш бік, ми спускаємося вниз, все це, напевно, дивись, ще й блокуємо бабахінський снаряд ББшинський, ну це ж просто неймовірно, під кінець ще думає, а, пущу по тобі трошечки ДПМчику, бляха-муха, трошечки надомажу, адже і так по точках вже не встигнем, і це поразка. Як я казав в минулому бою, поразка іноді також буває прекрасна, ну, якщо брати Якщо брати танчики. Так, що в нас? Давайте глянемо, не будемо зависати. Одразу ж п'ять, е, сто сімдесят п'ять напуляної шкоди, дев'ятсот п'ятдесят заблоковано, якраз це якраз під кінець е, ББшенка баба кінської машинки. чотири знищив, п'ять пошкоджено. За рейтингом калібровка проходить два з десяти боїв всього лиш зігравши. Перше треба десять боїв зіграти. Так що тут нема що судити. Так, е, головний калібр, е, майстер та воїн. Ваш бонус, бонус бачите на своїх екранах, пішов плюс на двісті п'ятнадцять тисяч сто тридцять дві срібних монети в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди. Чотири колика все ж таки він під кінець бою забирає і ще й встиг трошечки надумажитися собі по бабахі. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, але вже в ер бе в режимі бою перевага на карті Мінделбург. Та підписуємося на канал bronebiynyk, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх як самого себе і любіть е, так же само. Якщо посварилися, то звісно що ж, помиріться. Це зараз головне в даний такий наш важкий час. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв там і зустрінемось з вами.